В селі сьогодні двіж, немає сна. Колгоспний рейв качає до рання. Комбайн світить фарами в такт. Село танцює кожен раз. Кожен раз.
Бас у сараї, корова флексить, півень під стробоскопом тексти кричить. Баба Марія винесла квас, танцюй, поки є в тобі запас. Колгоспний рейв, земля трясеться, трактор реве і серце б'ється. Гармошка з басом, то мікс світів, сільський E D M, то наш мотив. Дід у чоботях робить скот, в клубі сільради вже аншлаг і трот. Кури під діджей танцюють в ряд, фольклор і бас, колгоспний заряд. Дід у чоботях робить скот, в клубі сільради вже аншлаг і трот. Кури під діджей танцюють в ряд, фольклор і бас, колгоспний заряд.
Сьогодні світ має сна. Колгоспний рейв качає до рання. Комбайн світить фарами в такт. Село танцює кожен раз, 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 кожен раз. Село танцює кожен раз, кожен раз. Кожен раз.
Дід у чоботях робить сквот, в клубі сільради вже аншлаг і трот. Кури під діджей танцюють в ряд, фольклор і бас, колгоспний заряд. Дід у чоботях робить сквот, в клубі сільради вже аншлаг і трот. Кури під діджей танцюють в ряд, фольклор і бас, колгоспний заряд.